Я вас вітаю, дорогі іспанці, і сьогодні ми робимо урок, е, означений артикль з виразами часу та кількості, як ваш супровід. Кому потрібна іспанська, той хай вчить з нами. Так, мої хороші, я сподіваюся, що я щось демонструю, але воно таке дрібне, що просто situación. Відповідно, El seis de enero. Enero. Годиннички у мене тут тепер видно людям. Ну і славно. Поїхали. Про що ми сьогодні поговоримо? Про артикль la, las плюс години. La una y diez – перша годинка і десять хвилинок. Las dos – друга годинка. El partido es a las nueve. Як перекладемо? Матч о дев'ятій. Артиклі la, las вживаються з годинами. Добре? Тепер дивимося артикль el плюс дні тижня, коли йдеться про конкретний день. El domingo voy a una fiesta. У неділю йду на вечірку. Мається на увазі найближча неділя. El sábado estuve con Luisa. У суботу я була з Луїзою, йдеться про минулу суботу. Але ¿qué día es hoy? Lunes, ayer fue domingo. Який сьогодні день? Понеділок, учора була неділя, без артикля, коли просто називаємо день. Так, виняток. Так? Дивимося, будь ласка, я підтягну. Ось atención, у мене класна табличка. Los плюс дні тижня, коли мова йдеться про регулярну дію. Los miércoles tengo clases de español. Щосереди маю уроки іспанської. Mariana trabaja los domingos. Маріана працює щонеділі. Los плюс день тижня – це регулярна дія, яка повторюється. El плюс дати. Я складаю іспит дванадцятого червня. Me examino el doce de junio. Але ¿qué día es hoy? Який сьогодні день? Cinco de marzo, п'яте березня, без артикля, коли просто вказуємо дату. Увага! День тижня плюс дата лише один артикль. El examen es el jueves veinte de junio. Іспит у четвер двадцятого червня. Лише один артикль перед комбінацією день плюс дата. Заходимо в граматику без артикля з назвами місяців. Mi cumpleaños es en octubre. Мій день народження у жовтні. Не використовуємо el перед місяцями. Por la плюс частина доби. Mañana, tarde, noche. Trabajo por la mañana. Я працюю вранці.
Estudio per la tarde. Я навчаюся вдень, але voy a casa a mediodía, йду додому опівдні. El camión de la basura pasa de madrugada. Сміттєвоз приїздить на світанку. Кількість, частота a, a la плюс період часу. Ando una hora al día. Я ходжу пішки годину на день. Vamos al cine dos veces al mes. Е, Ми ходимо в кіно двічі на місяць. Al, a la плюс час означає, скільки разів щось відбувається. El, la, los, las плюс одиниці виміру: кілограм, літр, дюжина. El aceite ha subido veinte céntimos el litro. Оливкова олія подорожчала на двадцять центів за літр. Los plátanos cuestan dos euros el kilo. Банани коштують два євро за кілограм. El, la з одиницями виміру, ціна або кількість за одиницю. Все, мої хороші, ось така ситуація. Подивіться, будь ласка, ми цю тему будемо розглядати на нашому курсі запису. Приходьте, я зараз засяду записувати якраз урок для рівня з нуля. Домовилися? І P D F-файл я обов'язково вишлю вам в Telegram, наш, який в опису під цим відео. До зустрічі, мої хороші. Буду рада.